Я переконана, що демонтаж цих пам'ятників був би величезною глибокою помилкою. Вони мають цінність саме як частина історичного ансамблю міста та світової спадщини. Замість демонтажу їх потрібно доповнити контекстом, розмістити пояснювальні таблички або інформаційні стенди, які розповідають, що саме зробили ці постаті для міста і які сторінки їхньої історії є суперечливими. Такі практики поширені у європейських містах від Амстердаму до Бристолю, і вони допомагають не винищувати, не нищити історію, а навчатися її читати та осмислювати по-дорослому. А я вважаю, що потрібно відмовитись також від риторики тригера та травми від пам'ятників.